Ова, ти бачила цей малюнок?
Ти бачив мангу Кьомото?
Так, він такий кумедний.
Її мальовка просто відпад!
А ти могла б стати мангакою у майбутньому.
Мангакою, кажеш? Кьомото? Хто це?
Вона прогульниця з паралельного класу.
Пані Фуджіно!
Кьомото?
Пані Фуджіно, ти геніальна художниця манги. Я покращую свої навички. Прямо як ти, Фуджіно.
Ти покращиш навички, якщо братимеш з мене приклад.
Скільки ти малюватимеш мангу?
Тобі краще забути про це.
Чим я займаюся?
То, Фуджіно, чому саме ти малюєш мангу?
Пробач.
Чому?
Я...
Чому я малюю це? Я хочу малювати краще. Малювання манги тебе до добра не доведе.
Я думала, утеча з дому мені допоможе. Тому що це неймовірно весело. Побачимося.
Побачимося!